Наберіть мені, будь ласка, три стакани куті.
Алла Штепка на центральному ринку Полтави купує кутю на святвечір.
Купила три стакани куті, зварю її, тоді добавлю мелений мак, сухофрукти, м- маю в виду ізюму, курагу, е, ще там щось добавлю. Горішки. Горіхи обов'язково, мед, мед, посолю, дрібочку солі і все. Я багато меду додаю, півлітра меду майже.
Різдвяну крупу на ринку продає тиждень Надія Гогіна. Ціни, каже, у неї такі, як і минулого року.
Горішки двадцять гривень стакан, абрикоси двадцять п'ять гривень стакан, е, грушка сорок, пів літра, яблучка двадцять п'ять літра. Кутя двадцять гривень стакан і літри на п'ятдесят.
Кутя яра в мене, бистро вариться, біленька, чистенька. Беру тут узвар, яблучка, грушки, абрикос, мак беруть і горішки беруть. Ну, а куті практично ті ціни, що й були. Груша дороже стала. Прошлый год була двадцять п'ять, а в цьому году і тридцять п'ять, і сорок, смотря яка. Горіхи теж в мене свої, а мак... Е... Та така ціна, як і була прошлый год.
Два дні тому почала продавати кутю і Клавдія Миколаївна.
Дуже мало. Ринок пустий. Нема кому продавати.
Купую кутю, купую ем, е, курагу, ізюм, клюкву, як завжди, а, з медом, з багато сухофруктів а, і узвар.
У Людмили Косенко ціни на крупу та сухофрукти теж минулорічні.
Ярая кутья очень хорошая, вкусная, обработанная. До кути люди еще берут мачок, э, сухофрукты, заправляют медком, кто чем любит, изюмчиком. Кутю уже берут примерно где-то уже неделечку.
У продавчині Шахзоди Косімової покупців вистачає.
А уже две недели мы торгуем, берут тридцать пять гривен за килограмм. Уже, можно сказать, активно уже пошло. Так, да. Все нормально. Я думаю, да, берут. На пять процентов, может, да, подорожало продукции в этом году.
Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.